Всім привіт! Якби в нас не метеостанція, так можна все село без розсади залишить. О 4 ранку прокинулися, подивилися, в тунелі 0, на вулиці плюс 3. Ну, в нас той, що на вулиці під хатою, а номер 1 у другому тунелі посередині біля помідорів. Але 0 не завжди це мороз. Там 0,8 градуса було. Це не так страшно, ще клітини не замерзають при такій температурі. Якби мінус 0,8, то вже було б страшнувато. А так ми швиденько вкрили агроволокном, доки вкривали, і вже й температура піднялася.
Скоро 4 ранку, ми лазимо, вкриваємося. У нас зима поверх льоду. Скрізь. Повкривали. Будемо чекати ранку сонечка, щоб розкрити, подивитися, що буде. Тільки хрустить під ногами все. Не писала погода. Бачите, все в снігу. Ось сніг, можна сніжку ліпити. Тут водичка. Я чомусь думаю, що буде все добре.
Зараз сонечко піднімається і треба бистренько все це прибрати. Зараз відкрию, подивлюся, їх відразу видно. Вони, якщо примерзли, то вже такі, як чорні стоять. Нормальні. І ще на запах, якщо силосом пахне, то примерзли. Оце наш датчик, який показує, що робиться в тунелі. Повкривали всім, чим є. Зараз сонечко піднялося, швиденько відкрили. Ще у мене є кусок новенький агроволокна, так не хотілося його в болото вимазувати. Але построїли ось тунель такий довгенький. І якраз же ж сюди це агроволокно, і довелося його витягувати. Тут у мене прямо цілі ящики не висаджені. Загартовувала. Думаю, що вони загартувалися. Висаджую. Дощ не дає мені висаджувати. Я б уже висадила оце все. Та ні, вони не примерзли, вони гарні. Це волове серце, вони такі завжди підтягнуті. О 8 відкрила боки із плівки у тунелях, а о 10 я вже повністю зняла плівку, щоб там помідори не парилися, бо дуже велика буде різниця температур.
Все добре, мов ніхто не замерз. Помідорчики вже трішки підросли. Такі вони. Скоро вже й на базар, аби тільки приморозків не було. Вчора відкривали, після дощів 3 дні не відкривали, коли були дощі. Потім потихеньку відкрили і полили, бо дуже сухо тут. І сьогодні ось відкрила, дивлюся, все добре. Ну, де-не-де хтось там згриз. Але ж я не можу всторожувати, скільки їх вистачить. І мені, і гризунам. Пікірувала всі свої тунелі, місця немає, буду парничок лагодить. Отак вони виглядають, коли тільки попікірувані. Хочуть трішки схилитися, але це ненадовго. А там капуста ж агресор далі. В теплиці ось ще залишилися 4 ящики помідорів. Мов гарні, трішки вони підросли, але отакі підтягнуті помідори, вони не швидше виростають у тунелях, ніж маленькі вилочки ми з одним листочком висаджуємо. І тут ось дебарао і лагідний. Залишилися 4 ящики. І закінчилися в мене тунелі із плівки. Раніше я викидала ці ящики, а зараз у мене є оцей парничок із агроволокна. Вже більше місяця в ньому зберігаються багаторічні гвоздички. Ті, що з квітками позабирали, а ці не цвітуть. Ну, думаю, потихеньку їх пізніше заберуть. Вже і приморозків таких, можливо, не буде. Будуть вони стоять без парника. А в нього я посажу оці 4 ящика помідорів розсади, які залишилися. Я собі купила оцей парничок і сестра купила. Виносила розсаду загартовувати у нього, то каже, під агроволокном помідори не такі сині, як під плівкою. То я ось спробую висадити взагалі цей парничок для динь, але я дині лише посіяла, вони доки зійдуть, доки піднімуться, то, можливо, тут розсада й виросте. Я подивлюся, яка вона буде. Тунель, в якому висаджена там капуста агресор, потім лагідний, волове серце рожеве, дебарао, сьогодні садила. І 25 метрів закінчується. Поставили ми парничок із агроволокна. І висаджу такі самі сорти. Лагідний, дебарао і волове серце рожеве. І мені самій цікаво, як росте розсада під агроволокном і під плівкою. В один день висаджені одні сорти, висівалися разом. І спробуємо узнати, хто кращий. Це якщо в мене вийде виростити і продати цю розсаду, то парничок окупиться за один рік. І ще й працюватиме, дині будуть на халяву.
Сьогодні від приморозків вкривали оцей парничок 25 метрів, а в мене агроволокна он лежить 30 метрів. То мені вистачить і оцей маленький. Можливо, вже не буде приморозків, бо вже й не хочеться. Але є чим накрити. У нас на всі тунелі вистачає утеплювача або агроволокна. А якщо ж великі морози, то тоді приносимо одіяла, доріжки, все, що є. Сьогодні агроволокно спасло нас від приморозку. До речі, це агроволокно я набирала в магазині AGROS, і мені там запропонували взяти парничок, і я не змогла відмовитися, і тепер дуже радію, що він у мене є. Так би я ящики з помідорами викинула. Мені був чийсь промокод, не пам'ятаю, бо прослухала. А тепер є знижка 5% по моєму промокоду Лідія Кононенко. Там агроволокно, агротканина, парнички і затіняюча сітка. Цей парник набагато вищий, і мені доводиться всередину залазить, сидіть. Мій он нижченький і ущий. Ми 70 сантиметрів робимо, а тут метр 20. Ну, можливо, тут і не метр 20 зробили робочої грядки. Але доводиться всередину залазити, не вистачає рук дотягтися. Довисаджувала свої помідори, я пікірувала з 2 по 23 квітня в тунелі на вулицю розсаду помідорів. Оце стільки залишилося, викину, тут перебрала, лише пів ящика залишилося. Це небагато бувало, що по 8-10 ящиків я викидала, коли не розрахую місце. Зараз би теж 4 викинула, якби не цей парничок. Тепер буду вирощувати. Ті, що перші висаджувала, скоро вже можна на базар рить. Сьогодні сонечко, тепло, аж незвично. Тюльпани відкрилися, перший день так квітнуть. Ми вже забули, що таке сонячна тепла погода. Ось перший тунель, який я висаджувала, такий бета, гравітет з чорною ніжкою. Якщо не прилетить бджола, то оце не буде тут помідора. Ступіке. Уже скоро можна рити. Ми тримаємо їх майже сухими, так само і перець у теплиці, розсаду. І потім, коли нам треба на базар, за 2 дні гарно поливаємо і рослинки розправляються. Так у них розвивається коренева система. Ось помідори апельсини, це недавно я висаджувала, а це якісь чорні. Так в них і листя чорне. Тут є помідори, а їх таке як немає. Бачите, якісь чорні, причорні. І фарби скільки в них такої. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. І каже чоловік, ти як капустянка задки лізеш із цього парника.